Колеса під артиклем 1186. Іде парою, праве та ліве. По бортику можна оприділити, що це ліве. Тут бортика нема, тут є, це праве. Ставляться на тканеві валізи. Чаще всього це тканеві сумки по типу Mercury, Magda, Suitcase. Багато різних фірм, куди їх можна поставити. Як бачимо, знизу ми кріпимо на два болтики. З заводського строю вони будуть на двох заклепках. Заклепки можна відкусити при допомозі болторізів, так робимо ми. Або, як зазвичай, висверлити з допомогою сверла. Заклепки йдуть завжди під номером 4, тобто сверло не менше, ніж номер 4, і висверлюєте. А також два саморізи зверху кріпиться, такі під углом 45 градусів. Як бачимо, ребра жорсткості, спеціальні отвори для саморізів. Саморізи, болтики, нічого в комплекті не йде. Ніяких накладок теж не йде, бо це для сумок. В сумках там пластикова основа внутрі, підкладка така. Через неї все це продівається. Зверху шайба та саморіз. Ну, тут теж шайби. Ми ставимо і знаружі шайби маленькі, щоб воно не впадає, не врізалося в пластик. Ну, а внутрі тут здоровенні, якщо дозволяє місце, чим більше, тим краще. Тут те ж саме. Звичайні шайби, вкручуємо і фіксуємо його досить гарно. Такі колещата. Колещата на підшипниках. Два підшипника ось справа та зліва. Це виступи від підшипників. Колесо крутиться на підшипниках, а не на оцій втулці. Ось таке коліщатко. Точні розміри колеса і всі ці основи є на позиції. Перейдіть по посиланню, або ви вже на ньому. Є фото цих колес, і там точні розміри і колеса, і відстань між саморізами. Відстань, ну це не важно, по суті, це все не важно. Головне, щоб оцього місця хватило, ось отут, ширини.
Бо у вас вже прорізаний отвір під оце коліщатко, є отут якийсь виступ, бок, який треба сюди впхнути, бортик, і зафіксувати. Ось. Якщо воно стало, зафіксувалось, все, там знутрі можна просверлити дві нові дирки, зафіксувати. Тут, якщо не зівпало, це байдуже. Приклали, натягнули його, зафіксували, просверлили, поставили болти, втягнули, воно буде ще краще. До речі, на сумках воно не повинно йти рівно. Тобто, якщо ми думаємо, що отак вони повинні бути, ніфіга. Ось так вони повинні бути. Коли ви поставите, ну, ось так, там поменше розхід іде. Коли ви поставите на сумку, ось в такому положенні, трошки туди, трошки сюди. Це зроблено для чого? Для того, що коли ви сумку перегружаєте, вони виравнюються, чим важче сумка. За те, що сумка та тканева і пластикова основа по дну йде. І вони трохи самі вирівняються. Тому якщо ви по старим диркам ставите і вони отак от на вас дивляться, це нормально. Це не значить, що треба їх виравнювати, нові отвори робити. Ні-ні-ні. Поставили, все, зафіксували. Коли ви її там перегрузите, воно саме вирівняється, то ще й внутрь уйде. Тобто то вже таке, тут нічого не зробиш. Але часто з заводу йдуть на сумках іменно от під отаким углом.